Споконвічне питання: монодиск чи анкер? Сівалка від компанії AVERS-AGRO Multisem має і те, і інше. Але на думку спеціалістів компанії AVERS-AGRO, 9 з 10 питань вирішує монодиск. Питання, яке може виникнути в південних областях нашої України або в дуже зволожених умовах. Але навіть при цьому ми подумали про вас і забезпечили опцію встановлення анкера на монодисковий сошник. 10-хвилинна маніпуляція, і у вас замість монодискової сівалки буде анкерна. Представляємо вам 4 варіанти виконання цієї опції. Перший варіант з гострим носом та боковим опорним колесом власного виробництва. Цей варіант впорається з великою кількістю пожнивних решток. Другий варіант також з ось таким носом і ось таким пружинним колесом, яке гарно спрацьовує на глинистих ґрунтах. Цей варіант також гарно порається з середньою кількістю пожнивних решток. І два варіанти аналогічні, але вже з гумовим колесом. Зараз вам покажу з тієї сторони всі три варіанти. Перший, другий, третій анкер та четвертий. Та стандартний анкерний сошник, який також можна встановлювати на сівалку Multisem. І, звичайно ж, наш монодиск на паралелограмі. З цією опцією ви будете мати міжряддя або 175 мм, або 187,5 мм за допомогою цієї опції на сівалці Multisem. Компанія AVERS-AGRO завжди на крок попереду в забезпеченні якісного посіву на вашому полі.